Коли ви отримуєте задоволення, якщо ви не приймаєте участь в гонках, то вам все одно, наскільки швидко ви їдете. І, до речі, чим повільніше ви їдете, отримуючи задоволення, тим краще, тому що ви, в принципі, вберігаєте себе від якихось помилок. Саме тому я люблю машини, які полегше, поменше, бо ну, ти сидиш в ній, ти з нею постійно спілкуєшся, вона вся отут, вона грає постійно, і це саме теж помітно в старших машинах. Бо, знову ж таки, вам не потрібно, щоб у вас не було повністю жодного крену в повороті. Або щоб у вас було таке гостре кермо, щоб ви тільки відхиляли його і вже змінювали смугу. Вам потрібно спілкування з Ух, добре. Вам потрібно спілкування з машиною. Вам потрібні ці органи управління, і щоб вона давала вам якийсь зворотній зв'язок.